Мій чоловік подарував коханці розкішний будинок вартістю один мільйон реалів, а його родина виставила мене на вулицю. Але після того, як я підписала розлучення, лише за один годину я перетворила його родину на жебраків. Підписуйтесь на канал і перед тим, як ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Насолоджуйтеся історією. Маріана Коваль завжди вірила, що знає все про життя зі своїм чоловіком Данилом. Дванадцять років шлюбу, двоє дітей, усталена буденність, яка часом втомлювала, але здавалася міцною, як стіни їхнього дому. Вона розуміла його звички, передбачала слова ще до того, як вони зривалися з його вуст, і навіть тиша між ними довго не здавалася небезпечною. Та останнім часом у цій тиші з'являлися тріщини, подорожі у відрядження, які з кожним місяцем ставали все частішими, аромати чужих парфумів, що чіплялися до його піджаків, відведений у бік погляд, коли вона питала щось просте. Маріана відчувала, що зникає всередині власного дому, наче перестала існувати для того, хто колись клявся берегти її. Вона мовчала, спостерігала. Кожна деталь складалася у пазл, якого вона боялася, але водночас готувалася прийняти. Конфлікт між ними не вибухнув гучними сварками, він тихо оселився за зачиненими дверима, у його телефоні, який він тримав екраном донизу, у його відстороненій усмішці, коли вона несміливо торкалася його руки. Підтвердження прийшло у звичайний день, коли все мало виглядати, як завжди. Данило увійшов до кухні, бездоганно вдягнений, з відтінком холодної рішучості в очах. Він поклав конверт на стіл і, не піднімаючи на неї погляду, кинув «Підпиши. Це розлучення». Дерев'яна ложка залишилася в її руці нерухомою, ніби час завмер. Вона дивилася на білий конверт, що здавався важчим за камінь. Жодного пояснення, жодної спроби прикрасити правду. Лише інший конверт, який він дістав із внутрішньої кишені піджака, цього разу з самовдоволеною посмішкою. Всередині були фотографії – розкішна квартира, меблі, панорамні вікна. Квартира куплена для іншої. «Для Каміли», – сказав він, ніби пояснював дрібницю. «Вона цього варта». У дверях з'явилася Галина, його мати. Погляд суворий, голос різкий, без жодної тіні жалю. Досить цього театру. Маріано, ти ніколи не була достатньою для мого сина.
Її слова впали, як ніж, холодний і гострий. Мати, яка колись обіймала її на весіллі, тепер стояла поруч із ним, союзниця у зраді. Маріана підписала. Рука не здригнулася, хоча серце билося так гучно, що вона ледь чула власні думки. Вона не просила, не благала, не плакала. Усе всередині змертвіло. І лише одна фраза, сказана майже пошепки, прорвала цю кригу. «Ви за це заплатите». Її голос був спокійним, майже рівним. І саме це змусило Данила на мить нахмуритися. Він очікував крику, сліз, благань. Він хотів бачити її приниженою, але замість цього перед ним сиділа жінка з порожнім, але водночас небезпечним поглядом. «Ти не розумієш», – сказав він, намагаючись відновити контроль. «У нас із Камілою справжнє майбутнє, а ти... ти повинна відпустити». Галина додала холодним тоном: «Ти маєш бути вдячною, що тобі залишають дітей». Маріана підняла очі. У них не було ні вдячності, ні болю, лише глибока тиша. Вона промовчала, і ця мовчанка була страшнішою за будь-які слова. Усередині неї щось переламалося. Не відчай, не розпач. Народжувалася інша сила. Спокій, який накрив її, приховував роки пильних спостережень. Вона пригадувала кожен документ, випадково залишений Данилом на столі, кожен дзвінок, який він робив, думаючи, що вона спить. У її пам'яті вже лежали шматки пазлу, сумнівні контракти, фінансові перекази на чужі рахунки, уривки розмов, які вона колись записала, майже не усвідомлюючи навіщо. Поки вони святкували свою перемогу, відкриваючи шампанське і плануючи нове життя, Маріана стояла біля вікна, відчуваючи, як змінюється сама. Вона вже не була тією, яку можна відкинути, як стару річ. У її руках з'являлася зброя, тиха, невидима, але смертельно небезпечна. Тієї ночі, коли будинок занурився у темряву, вона сиділа за столом у своїй кімнаті. Перед нею лежали флешки, копії контрактів, кілька записів розмов. Вона розкривала їх одну за одною, слухаючи голос Данила, який домовлявся про сумнівні угоди, і відчувала, як у грудях росте рішучість. «Ви думали, що я мовчатиму», – прошепотіла вона в тиші. «Ви навіть не здогадуєтесь, що я бачила все». У голові звучав голос Галини. «Ти ніколи не була достатньою».
Вона повторювала ці слова, але тепер вони ставали паливом, яке розпалювало її волю. Маріана знала, що шлях попереду буде довгим і небезпечним. Данило мав владу, гроші, зв'язки. Галина – досвід і холодний розум. Каміла – молодість і амбіції. Всі вони вважали її слабкою. Це була їхня помилка. Вона підняла очі на дзеркало і вперше за довгий час не впізнала власного відображення. Перед нею сиділа не зламана жінка, а та, що навчилася чекати і збирати тіні у своїх руках. Так починався її план. І хоча ніхто ще цього не здогадувався, кожен їхній крок тепер буде обернений проти них. Її війна тільки-но починалася. І саме в ту ніч, коли Данило спав у сусідній кімнаті, впевнений у своїй перемозі, Маріана написала перші рядки у щоденнику, де мала зберігати свої докази. Вона знала, завтра все виглядатиме так, ніби вона змирилася, але всередині неї вже народився новий розділ, який відкриє наступну главу її життя. Прокуратура отримала документи з рук Данила Литвиненка, давнього товариша Маріани ще з університетських років. Він довго не міг повірити, що тримає перед собою. Папки, флешки, роздруківки. У них було все – докази шахрайських схем, списки хабарів, підроблені підписи, відмивання коштів, дивні перекази на офшорні рахунки. Це була не просто інформація, а вибухівка, яка могла знищити цілу династію Ковалів. Данило перегортав аркуші. Обличчя його змінювалося від подиву до тривоги, від тривоги до недовіри. Він підняв очі на Маріану. «Маріано, це динаміт. Ти розумієш, у що ми влізаємо? Це не просто справа проти твого чоловіка чи його матері. Тут пахне чимось набагато більшим». Її голос був тихим, але кожне слово важило, мов камінь. «Я розумію. І саме тому я не можу мовчати. Це заради моїх дітей і заради того, що ви називаєте правосуддям». Він ще кілька секунд дивився на неї, немов намагаючись переконатися, що вона не зламається, що вона справді готова. Потім зітхнув і кивнув. Менше ніж за двадцять чотири години країна вибухнула новинами. Операція, яка отримала кодову назву «Піщаний замок», обвалила імперію Ковалів. Банківські рахунки заморожено, об'єкти нерухомості опечатано, десятки підставних компаній викрито.
Антон, патріарх родини, звиклий до влади й недоторканності, був закутий у кайданки просто на очах у телекамер. Його гордовитий вираз змінився люттю й страхом. Маріана спостерігала здалеку. Вона не ховалася, але й не прагнула показати себе. На її обличчі не було посмішки. Всередині боролися два почуття – глибоке задоволення, що правда нарешті прорвалася, і дивний порожній холод, який не давав відчути перемоги. Її телефон задзвонив у ту саму ніч. Номер був невідомий, але голос на іншому кінці вона впізнала відразу. Каміла. «Ти думаєш, що знищила все?» Її тон був іронічним, але в ньому бриніли тіні страху. «Насправді, ти торкнулася тільки поверхні». Маріана стиснула телефон у руці. «Поясни». Данило не головний, він лише виконавець. Є люди набагато сильніші й небезпечніші, люди, яких ти навіть не уявляєш. Ти знову граєшся зі мною? Запитала Маріана. Каміла засміялася, але в тому сміхові була розпачлива нота. Якби я гралася, я б не дзвонила тобі зараз. Ти поняття не маєш, у яке болото ти влізла. Бережи дітей, бо далі буде... Лінія обірвалася. Наступного дня новини сколихнули країну ще раз. На околиці міста знайшли обгорілий автомобіль. Усередині тіло Каміли. Її смерть спершу назвали нещасним випадком, але навіть на відстані Маріана відчувала – це не випадок, це попередження. Її серце стиснулося, коли їй показали фотографії з місця події. Той, кого вона вважала лише коханкою чоловіка й ворогом, виявився іншим. Справжнім обличчям Каміли була журналістка, яка проникла всередину імперії Ковалів, граючи роль амбітної коханки. У голові Маріани калатало одне: «Я воювала не з суперницею, я стояла поруч із союзницею, навіть не знаючи цього». Вона сиділа сама у своїй кімнаті, перед нею лежали ті самі записи й документи. Її пальці ковзали сторінками, але увага була прикута до слів Каміли. «Люди набагато сильніші». «Хто ви?» – прошепотіла Маріана у тишу. «І що вам від мене треба?» Відповідь не прийшла, але тиша вже не була порожньою. У ній було відчуття, що за нею спостерігають. Того вечора Данило не повернувся додому. Його телефон мовчав. Галина теж зникла з поля зору. Лише сухі повідомлення у ЗМІ. Сім'я Коваль відмовляється від коментарів. Маріана почала розуміти, що її удар лише розкрив верхівку айсберга. Те, що вона сприймала як особисту помсту чоловікові й свекрусі, виявилося дверима у темніші, небезпечніші структури. У тіні діяли інші, ті, хто контролював суди, банки, політику, їх називали консорціумом.
Її боротьба більше не була сімейною драмою. Це вже не про подружню зраду. Це було про систему, яка жила за власними законами і карала тих, хто смів її зачепити. Коли вона закривала очі тієї ночі, перед нею знову встав образ Каміли, не як суперниці, а як жінки, яка намагалася донести правду і загинула за це. «Ти була не ворогом», – прошепотіла Маріана. «Ти була попередженням». Наступний ранок не приніс спокою. Біля дверей вона знайшла маленький конверт. У ньому був лише аркуш із кількома словами. «Тепер ми знаємо твоє ім'я. Консорціум дивиться». Руки її здригнулися. Це більше не було грою. І саме з цієї миті мала розпочатися нова глава. Глава, де Маріана мусить вирішити, чи тікати, чи йти далі назустріч тій темряві, яка вже простягнула до неї руки. Їх вивезли до так званого безпечного сховку. Маріані сказали, що це місце охороняється людьми, яким можна довіряти, і що діти тут будуть у повній безпеці. Але щойно вони оселилися у кімнатах із залізними дверима та вузькими вікнами, у ній щось занило. Це не здавалося прихистком, це було схоже на клітку. Одного вечора, коли діти заснули, Маріана помітила аркуш, необережно залишений на столі в сусідній кімнаті. Вона підняла його, і серце стислося. Список імен, ретельно надрукованих. Поруч дати, позначки. На першому місці Данило Коваль, далі Каміла. І трохи нижче, у тому самому холодному шрифті, Маріана Коваль, діти. Її руки затремтіли. Вона зрозуміла, що потрапила не в укриття, а в пастку. Це не захист, це вирок. Вона не мала часу на сумніви. У ту ніч, коли всі в будівлі заснули, Маріана тихо розбудила дітей. Вони йшли босоніж по коридору, притримуючи подих. На вулиці їх чекала темрява та гул двигунів. Чорні позашляховики стояли на поготові. Хтось помітив їхню втечу. Почалося переслідування. Вони бігли вузькими стежками, світло фар різало очі, гуки шин наближалися. Маріана тримала дітей за руки, змушуючи їх бігти швидше, ніж вони коли-небудь бігли. Їй здавалося, що ось-ось їх наздоженуть. Та саме тоді, коли сили почали зраджувати, на їхньому шляху з'явилася постать. Чоловік, обличчя якого вона колись бачила на старих фотографіях поруч з Антоном. Гаврило Торчин, колишній партнер, який офіційно загинув кілька років тому. «Тихіше», – прошепотів він, ховаючи їх у тіні старого сараю. «Я не мертвий. Я мусив зникнути, аби вирватися з їхніх рук».
Він повів їх гірською стежкою, що вела до невідомого місця. Там, серед кам'яних схилів, за таємними дверима, він показав їй те, що приховував роками – сейф, схований у скелі. У ньому документи, контракти, списки суддів, куплених грошима консорціуму, мільйони, відмиті через будівельні схеми, імена політиків, чиновників, навіть прокурорів. Консорціум використовує будівельну компанію лише як ширму, сказав Гаврило. Те, що ти зробила, лише роздратувало їх. Але якщо ці документи потраплять у правильні руки, це може обвалити всю систему. Мар'яна дивилася на папери, і в ній боролися страх і рішучість. Та ще більше її приголомшила зустріч, на яку вона зовсім не чекала. Він з'явився раптово, немов тінь, що вирвалася зі спогадів. Данило. Його вигляд був інакший. Не бездоганний костюм і впевнена постава, а змучене обличчя, втомлені очі. Він здавався розбитим. «Ти?» Мар'яна відступила, притискаючи дітей ближче до себе. «Тобі не місце тут». Він підняв руки, немов здаючись. «Я не ворог, Мар'яно. Слухай мене, прошу. Після всього, що ти зробив, після того приниження». Його голос зірвався, але в ньому було щось справжнє. Розлучення, публічна ганьба – усе це було виставою. Єдиний спосіб переконати їх, що ти мені байдужа. Я мусив змусити тебе мене ненавидіти, інакше вони б зрозуміли. Мар'яна відчула, як кров застигла в жилах. Виставою! Її голос був гострий, як лезо. Ти розбив моє життя як стратегію. Я помилявся, його очі блиснули. Але це був єдиний спосіб уберегти тебе і дітей. Ти думаєш, я хотів, щоб ти страждала? Ти думаєш, я насолоджувався, я не спав ночами, дивлячись, як ти віддаляєшся. Але якби вони запідозрили бодай щось, ви б уже не жили. Маріана дивилася на нього, і в її душі зіштовхнулися два почуття – ненависть і щось, що вона боялася назвати. Каміла. Вона вимовила це ім'я тихо. Квартира, подарунки, твоє кохання до неї. Данило відвів погляд. Квартира була схованкою, вона зберігала там матеріали. Ти думаєш, я обрав її. Вона обрала мене. Ми обоє знали, що це небезпечно. Його слова били по її серцю сильніше, ніж правда про зраду. Ти змусив мене повірити, що я нічого для тебе не значу, сказала вона. І все це лише гра? Я б зробив інакше, якби міг, відповів він. Але тоді я бачив лише один шлях. Я програв у багатьох речах. Та якщо у мене ще є шанс захистити тебе, я зроблю це. Її руки тремтіли.
Усередині вирувала злість, змішана з жахливою руйнівною сумнівністю. Чи справді він був зрадником? Чи, можливо, все це час він був єдиним, хто намагався врятувати її? Гаврило дивився на них мовчки. Він розумів, що тепер їхня війна проти консорціуму перетворилася на щось особисте, складніше і небезпечніше. Маріана стояла між минулим і теперішнім, між чоловіком, якого ненавиділа, і чоловіком, який, можливо, все ще намагався її захистити. І саме в цю мить, коли сумнів роздирав її серце, вони почули гуркіт двигунів, що наближався до гірського укриття. Прийшов момент, коли вагатися вже не можна було. Сейф був розкритий, документи розкладені перед ними на столі, а кожен рядок у цих списках був смертельним вироком не лише для ковалів, а й для десятків високопосадовців, суддів, бізнесменів. Консорціум стояв на цих іменах, мов на колонах, варто їх оприлюднити, і вся конструкція могла звалитися. Гаврило сперся на стіл, його очі палали рішучістю. Якщо ми віддамо це нашим правоохоронцям, папери просто зникнуть. Їм вистачить однієї ночі, аби спалити все. Імперія залишиться неушкодженою. Єдиний вихід – міжнародний витік, розкриття на очах у світу. Данило стояв трохи осторонь. Він був іншим, ніж колись, без пафосу, без маски, змучений і водночас ніби вільний. Його голос був тихим, але у ньому бриніло прохання. «Дай мені шанс. Я знаю, як передати документи так, щоб їх почули ті, хто ще залишився чесним. Я зрадив тебе, я робив страшні помилки, але тепер, тепер я мушу бути корисним». Маріана дивилася на них обох. Гаврило той, хто врятував її від смерті і відкрив двері до істини. Данило – чоловік, який зламав її серце, але тепер благав бодай про крихту довіри. Вона була виснажена, розбита внутрішніми битвами, і тоді її погляд упав на дітей, які сиділи поруч, дивилися великими очима, не розуміючи всього, але відчуваючи, мати знову стоїть на межі. Вибір був не лише її, це було рішення про їхнє майбутнє. «Ми робимо це», – сказала вона нарешті, і голос її не тремтів. «Але не для помсти, для того, щоб у них був шанс жити інакше». Гаврило кивнув. Данило опустив голову, немов прийняв вирок, але в його очах спалахнула іскра.
Наступного ранку світ прокинувся від вибуху новин. О восьмій ранку всі головні медіа опублікували документи. Заголовки сипалися один за одним. Кримінальна мережа викрита. Політики, судді, бізнесмени в центрі скандалу. Консорціум – тіньова структура, що правила країною, більше не є таємницею. Ім'я «Консорціум» прозвучало вперше публічно. Воно лягло в уста журналістів, експертів, людей на вулицях. Залізна завіса мовчання впала. Антона Коваля показали по телебаченню. Він сидів у кайданках, більше не схожий на величного патріарха, яким він був завжди. Його погляд порожній, губи стиснуті. А Маріана дивилася на екран і відчувала, що всередині немає тріумфу. Є тільки тиша. За кілька годин вони вже були в аеропорту. Нові документи, нові імена, діти трималися поруч. Данило йшов поряд, цього разу не як ворог і не як чоловік, а як супутник у втечі. Він тепер співпрацював із правосуддям, і держава потребувала його як свідка. У літаку Маріана сіла біля вікна. Її рука лежала на підлокітнику близько до руки Данила. Настільки близько, що вони могли б доторкнутися одне до одного, але водночас достатньо далеко, аби залишити простір для невідомого. Вона не знала, чи зможе колись пробачити, чи серце витримає нову довіру. Її думки віднеслися назад. Каміла, жінка, яку вона вважала суперницею, але яка виявилася союзницею, загиблою за правду. Гаврило, який врятував їх і показав дорогу. Данило Литвиненко, давній друг, який ризикнув принести документи. Навіть Галина, сувора свекруха, яка уособлювала минуле, що тепер зникло у попелі. Кожен із них був частиною цієї історії, кожен мав свою ціну. Маріана дивилася на дітей і зрозуміла, вона перемогла не тому, що імперія Ковалів лежала в руїнах. Її справжня перемога була в іншому. Це не була помста, персе, прошепотіла вона собі. Це був шанс почати знову. Вона відчула, як уперше за довгий час дихає вільно. Не минуле, не консорціум, не кривава гра, а майбутнє, яке ще треба буде збудувати. Її найбільший тріумф був не у знищенні чужої влади. Її найбільший тріумф був у тому, що серед руїн вона змогла відбудувати саму себе. І літак піднявся у небо, несучи її в нове життя, де глава чотири завершувалася, а історія перетворювалася на початок того, що чекало далі, там, де вже не було консорціуму, але був шлях, який Маріана мала пройти сама.